Я вже давно хотів дитину.
Так, чоловік дуже давно хотів.
Я ще служив.
Він був на війні. І він дуже, хоч ми хотіли, дуже планували і довго, але якось так, ну, боялися, бо війна, не знали, які стреси, не хотіли того всього. А потім вже, як вже він по- звільнився, і ми почали планувати, думати про нашу Аделінку. І все, і наша Аделіночка появилася. То наше таке щастя, що не передати емоції. Ну, вже як чоловік у роддомі побачив і вийшов на коридор, що ти сказав?
Такі малюсенькі.
<laughs> Такі. Мама мені якраз так сказав, каже, таке малюсеньке в нас все народилося. І так нам наша Аделінка появилася, це наше щастя. Ми вдячні Богові і, і не передати це словами.
В ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Те, що Бог з'єднує людину, нехай не розлучає, а я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе подружжя Святої Православної Церкви, благословляю в ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, і Святого Духа, амінь.
Я тебе щось забагато на цьому сьогоднішній день.